Привіт, мій любий досліднику! Сьогодні хочу запропонувати тобі подорож до осіннього парку. Тож поспішаймо! Але під час прогулянки ми ще з тобою згадаємо про те, як зробити нашу подорож безпечною. Тож, збираючись на прогулянку, треба одягати зручні речі – шапку, пальто чи куртку, штани, чобітки. Можна взяти з собою і парасольку про всяк випадок. А ось під час прогулянки треба бути дуже обережним, щоб часом не ранити себе гілочкою, колючкою або камінчиком та склом, які заховаються в опалому листі. Вже холодніше, і комашок стало небагато. Вони шукають притулку в щілинках кори, в деревах, маленьких дуплах та в опалому листі. Будь обережним, бо можуть тебе вкусити кліщі або бджола чи оса, якщо порушити їхній спокій. Також небезпечні павуки, вони є дуже різні. Їжачків навкруги теж немало, і вони готуються до зими. Не чіпай їх і ні в якому разі не неси додому, бо їжачок хороший і милий тільки в казочці. А насправді їжак – це хижак. Ти можеш поколоти руки, або навіть він тебе вкусить, захищаючи себе. А ще може передати тобі якусь хворобу. Наша природа багата на різні рослини, серед яких є і цілющі, але є й отруйні. Наприклад, малина, калина, ромашка, липа – це корисні та цілющі рослини. Але є такі рослини, як вовча ягода, вороняче око та беладона та інші – це отруйні. Їх не можна навіть чіпати. Ми дуже любимо збирати гриби. І наша земля, і наші парки та ліси багаті на гриби, серед яких теж є і їстівні, але є й отруйні. Білі, підберезовики, опеньки, лисички, сироїжки – це гриби, які ми можемо збирати. Це їстівні гриби. Але є такі, як мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки та багато інших отруйних грибів. Тому їх треба збирати тільки з дорослими, які знаються на грибах. Отруйні рослини і гриби не можна їсти і навіть торкатися до них. Але вони теж потрібні в природі, бо комусь із тварин вони є їжею або ліками.
На прогулянку йдемо тільки у супроводі дорослих людей, які тобі допоможуть у будь-якій ситуації. Підкажуть все, що тобі буде потрібно. А зараз давай з тобою згадаємо, чим можна поранитись під час прогулянки? Подумай. Молодець. А який одяг потрібен для прогулянки восени? Так. Розумничок. А назви небезпечних комах, яких ти знаєш. Так. Якщо виникають труднощі, запитай у дорослих. Яку небезпеку несе для нас їжачок? Такий милий і хороший. Які ти знаєш їстівні ягоди, а які отруйні? І чому збирати гриби потрібно тільки із дорослими? Так, ти молодчинка. Бажаю тобі гарного відпочинку в природі. На все тобі добре. До нових зустрічей!